Добрий день, мене звуть Олена Парфьонова, я співголова громадського об'єднання «Батьки СОС». Я дуже рада вітати всіх на цьому форумі. І в першу чергу мені б хотілося сказати слова вдячності організаторам, які насправді на сьогодні підіймають дуже болючу тему, дуже важку тему. Але попри всі важкі часи, ви об'єднуєте людей, які мають свій певний досвід для того, щоб не лише критикувати, не просто говорити один одному, що все погано, все пропало, а для того, щоб знайти реальні шляхи виходу і об'єднати всі наші зусилля. І знаєте, ці зусилля задля дітей. І це найголовніше, і це для мене це величезна честь брати участь у такому заході. І мені б сьогодні хотілося поговорити про взаємодію батьків і закладів освіти, тому що з одного боку ця взаємодія відбувається, а з іншого боку, інколи ця взаємодія скоріше схожа на якесь протистояння. І ми маємо всі усвідомлювати, що в центрі наших з вами дій завжди буде стояти конкретна дитина. І задля цього ми маємо максимально, як дорослі, зробити все, що ми можемо, і навіть трошки більше. Тому що, знаєте, в нас у «Батьки СОС» є такий принцип: не існує нічого неможливого. На неможливе потрібно трошки більше часу. Отже, давайте поговоримо з вами про те, як все починалось і як взагалі абсолютно нещодавно ми всі з вами почули це слово інклюзія, і воно вже стало таким усталеним у нашому житті. І ми розуміємо, що в нас є діти з особливими освітніми потребами. Тобто завдяки наполегливості людей, які були дотичні до створення певної нормативно-правової бази, ці діти вже перестали бути в тіні. Ці діти стали дітьми з особливими освітніми потребами, які потребують більше уваги від нас, дорослих, і які такі ж самі, як і ми, члени нашого суспільства. Тобто в нас з'явились перші інклюзивні класи. Це не було легко, тому що ні освітяни, ні батьки не розуміли, як це буде співіснування дітей, які без особливих освітніх потреб, і дітей з особливими потребами. Вчителі абсолютно не розуміли, що вони мають робити, як вони будуть встигати. І тоді в нас з'явилося поняття т'юторів, людей, які окремо з дитиною перебувають у класі і допомагають дитині впоратися абсолютно з освітнім процесом в тих межах, які можливі. І тут на сьогодні, коли там певний період часу ми святкували перемогу, що ці діти тепер з нами, вони учасники освітнього процесу, ми їх інтегруємо у наше суспільство, ми допомагаємо. Сьогодні ми маємо інше питання. А хто ці люди, які поруч з нашими дітьми? І знаєте, вже в нашому суспільстві, в батьківському, вже таке є Я б не сказала, що це напрацювання, це скоріше, знаєте, як наше обговорення, які там тривалі дискусії, і всі говорять про те, що було б дуже добре, аби був такий реєстр, коли б ми могли розуміти, що людина має певні навички, вона має певний досвід, і вона буде працювати в закладі освіти т'ютором, і всі будуть розуміти, що це людина фахова. Але на сьогодні такого реєстру немає. Інше питання, яке обговорюється в батьківській спільноті, це питання, що, наприклад, приватні заклади освіти, вони теж мають свої інклюзивні класи, але нагляд і контроль це з боку держави, це трошки не те, як це відбувається, наприклад, в закладі освіти. Взагалі, з питання нагляду контролю, воно дуже всіх лякає, тому що в нас там є певні уявлення, що тебе покарають, якщо ти не виконуєш там букву закону, літеру закону, але нагляд і контроль здебільшого це про допомогу, тому що всі розуміють, що є певні там проблеми і треба допомога. Також я ще б хотіла зупинитись на певному питанні, воно достатньо конкретно. Дуже часто батьки запитують, а як може, чи може бути інклюзивний клас і чи може дитина бути певний час в цьому класі, яка потребує додаткового освітнього законодавства без т'ютора. І виходить, що в законодавстві не обмежено термін, через який клас може бути без додаткового вчителя і дитина не буде отримувати допомогу. І це виходить з того, що взагалі клас буде відкриватися за заявою батьків, які мають на це право, які написали заяву до закладу освіти. А з іншого боку, це виникає певна проблема у керівника закладу освіти знайти особу, яка буде займатися. І це питання і коштів, тому що ми знаємо, що десь в регіонах були такі певні моменти, коли на т'юторів, на людей, які займаються в інклюзивних класах з дітьми, не виділялись кошти. І це таке одне з маленьких питань, яке, знаєте, сьогодні обговорюють батьки. І тому мені здається, що на цьому форумі ми маємо донести до держави, до людей, які мають певні повноваження, що ми б хотіли разом з вами пропрацювати освітнє законодавство з питань інклюзії. І, знаєте, в нас такий час зараз, що ми можемо зробити щось краще, чим у нас є. В нас є досвід, в нас є певні потреби, ми розуміємо кожен на своєму рівні, що ми можемо зробити і де є ці прогалини. Тому я думаю, що нам варто всім об'єднати всі наші зусилля, створити якусь певну форму, я не знаю, робочу групу, Звернутися до народних депутатів, лобіювати зміни в чинному законодавстві, просити всіх депутатів проголосувати, якщо це потребує саме змін в законодавстві. А можливо, нам достатньо буде змінити якісь постанови, створити накази. Проте головним завжди буде залишатися, щоб це було не на папері, а щоб це реально діяло. І от саме практики, батьки, люди, які дотичні до сфери інклюзії, освітяни, вчителі, ми просто зобов'язані, знаєте, от об'єднати всі наші зусилля, тому що ми з вами всі разом приречені на успіх. І я щиро ще раз хочу подякувати за можливість брати участь у цьому форумі. Сподіваюсь, що результатами нашого форуму буде дійсно якесь дієве об'єднання, і ми з вами змінимо наше освітнє законодавство і допоможемо кожній родині, кожній дитині через те, що ми маємо і зможемо зробити, і це не буде дарма. Це я точно впевнена, що все, що ми з вами робимо, це буде абсолютно важливим. Я вам дуже всім вдячна.